Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним. Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малюці, олівці і молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малюці, олівці і молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, воно мене гріє промінчиком зайцем. Зелена барва робить з листочками дива, вкриває землю килим смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у струмки, нехай собі мандрують до синьої ріки. Ліловим намалюю я сливий баклажан, найкращих вам малюнків і сповнення бажань. Олівці, малюці, олівці і молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малюці, олівці і молодці, оживаєте ви у моїй руці.
Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Бо навчаючи народи, ти сказав, працюйте на ту їжу, яка проминає лише на твої, яка залишається на життя вічне. Прийди і поблагослови приміщити, і всі, що тут будуть трудитися. Речу, дай ласка мати любов трудолюбства, щоб чесно працюючи за прикладом Твого Сина Ісуса Христа, Божка Йосифа, усі найкраще виконували.
І Сина, і Святого Духа. Амінь.
Шановні батьки, якщо вам не байдуже, як вчать вашу дитину і чому вчать вашу дитину, чи бачать вашій дитині особистість, приходьте до нас.